Ну, звичайно, я, я гадаю, плюс-мінус від Рівненської міської ради вже отримав один, чи хорошо, чи погано цю роботу потрібно робити.
Павло пройшов часи АТО, а нині захищає нашу країну вже з початком повномасштабного вторгнення. Розповідає, зараз триває запекла боротьба з ворогом, а відтак у військових завжди є потреба у спеціальному спорядженні. Особливе значення мають дрони. Саме їх сьогодні отримали захисники від Рівненської міської ради. Військовослужбовець каже, що квадрокоптери є найнеобхіднішими на фронті.
Сьогодні ми отримали три дрони, три безпілотники, які нам допомагають ефективно нанос... виявляти противника і наносити йому ураження.
Павло додає, отримані мавіки неабияк допоможуть на лінії фронту, адже є найпотужнішими у військовій розвідці.
Тобто вони будуть знали плюс-мінус до чого готуватись. Ну, звичайно, і нам потрібно поповнювати, бо кращих просто ще не придумали. Для ведення розвідки противника кращих дронів ще не придумали. Тому саме Mavic, тому в такій кількості.
Загалом таку допомогу від міськради отримало п'ятнадцять військових частин. Як розповідає заступник міського голови Рівного Артем Ганущак, здебільшого військовим передавали мавіки різних модифікацій, які є одними з найпотужніших у військовій спеціалізації.
Сьогодні е, ми мали честь передати е, дрони там різних модифікацій. Сьогодні було три модифікації. Це Matrice тридцять Т, потужні великі дрони, які використовуються е, в тому числі і в якості ретрансляторів для менших дронів з тепловізійною установкою. Е, Також Mavic три Т, також з тепловізором, які в нічний час використовуються, і Mavic три Pro. Е, Понад п'ятдесят штук е, передали для п'ятнадцяти частин.
Артем Ганущак додає, це не остання допомога від міста і вже найближчим часом планується додаткова передача спеціального спорядження для військових.
Як радіостанцій, так і всіх приладів для вони направляють до нас відповідні листи, в яких озвучують. Подібна допомога буде вже на наступному тижні. Ми її не зупиняємо. Фактично кожного тижня системно ми запрошуємо частини, ті, які можуть прибути для того, щоб отримати ці дороговартісні е, товари, ці квадрокоптери, ми їм передаємо і вже плануємо наступні закупівлі.
Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.